Доброго ранку, діти! Доброго ранку, шановні дорослі! Осінь прийшла і почала фарбувати листячко у жовтий колір. І сьогодні, діти, ми будемо з вами конструювати осіннє дерево. Але спочатку пальчикова вправа. Ходімо! Високі і красиві дерева тут ростуть. Коріння під землею, для них водичку п'ють. Високі і красиві дерева тут ростуть. Коріння під землею, для них водичку п'ють. Ну що, дітки, нумо до роботи. Ось таке гарне дерево осіннє в мене вийшло. Чекаю на ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення!